Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Проживаємо ми в Житомирській області на межі з Київською. Сад мій, ну, який я так, знаєте, пафосно назвала парком, є досить молодим. Все ще таке, знаєте, не сформоване, є ідеї, але не завжди вони втілюються в життя так, якби хотілося мені. Щось я не розрахувала, щось природа підвела. Ну, багато є, я ж кажу, багато є по саду нюансів. Але є і свої успіхи. Я цього куточка свого дуже рідко показувала. По-перше, це дуже тіньовий куточок. По-друге, розумієте, як би вам сказати, ось цей парк, ця територія створювалася в дикій природі, в незайманій природі. І, ну, на щастя, ні, не на жаль, а на щастя точно, що це не все моя територія, бо якби була вся моя територія, то, мабуть, вже не було б мене. І я не можу вплинути на дику природу. Я не можу її якось окультурити, чи як би сказати. І тому приходиться мені якоюсь мірою підшуковувати рослини і варіанти, щоб вписати свій парк ось цю дику природу. Що нібито було б чи продовження, чи початок. Щось закрить, щось виділить. І ось я хочу показати зразу початок. Хочу показати саме ось цю дику природу. Ну, по-перше, перш ніж показати, я скажу так. Ось ці сторічні верби, які тут є, це прекрасний затінок в літню спеку. Тут так приємно, ну, вам важко передати оту прохолоду цих верб. Але є мінуси. По-перше, верба – це крихка рослина, дерево, вибачте. Ну, дуже-дуже рослинний світ, ну правильно, так, правильно сказала. Дуже крихка. І при великому вітрі падає гілля. Інколи таке, що прибиває всі рослини, які ростуть під ним. Так було той рік із моїми флоксами. Хто зі мною, то пам'ятає. Листя.
Тони листя, яке потрібно прибирати щовесни. Це такі масштаби роботи, я вам не можу передати. Просто не можу передати. Ось ця неохайність, коли падає, гіллячки падають і влітку, і осінню, ну, будь-якої пори, вона теж присутня. Але це, мабуть, і є ось ця дика природа. Далі верба сушить землю. Під нею просто сухо. Навіть коли йде великий дощ, ливень, земля під вербами дуже рідко коли промокає. І підбір рослин, ну, надважкий, надважкий. Десь вдалося, десь не дуже. Ну ось зараз я вам хочу показати куточка. І ще раз кажу, я сюди мало запрошувала вас в гості. Зараз я покажу. Скажімо так, на 80% мені вдалося зробити те, що я хотіла. Але, звичайно, будуть ще нюанси, буде корекція цього садочка, цього куточка, вірніше. Ну, ось хочу показати вам, дивіться, як це ось цей куточок мій. І ось як він переходить у дику природу. От подивіться, це вже чоловік скосив тут хоч трішечки. Ось. І крапива, ти моя крапива, і сухе гілля, і, ну, взагалі, що тут тільки немає. Це не моя територія, ще раз кажу. Далі йде пасовисько. І от мені якось потрібно огородити свою територію, щоб, ну, хоч якийсь був вигляд. І зараз покажу, що я тут садила. Це була моя ідея. Рослини багато, для мене багато рослин є зовсім-зовсім новими. Я навіть не знала, що такі вони існують у білому світі. І коли купувала, то, ну що, то про їх ріст, силу росту і як вони будуть себе поводити, я не знала. Перша, найвдаліша моя покупка, ну дійсно найвдаліша, вона досить дорога, був корінчик, скільки, ну, мабуть, 2 роки чи 3 роки назад був корінчик, маленький корінчик горцю поліморфа. Це не сахалінський горець, який є, ну, надагресивним, це горець поліморфа. Квітує він на протязі всього літа, ось такими квіточками, дуже ніжні, не пахне.
Це я понюхала. Ось, подивіться, яка ніжність, ніжність, ніжність. І скільки ще тут бутонів. Вже цей рік він трішечки розрісся. Спробувала я його, були замовлення, пробувала його живцювати, нічого в мене з цього не вийшло. Тобто він, мабуть, все-таки розмножується тільки коренем. Ну, насінням теж не пробувала, не знаю, я взагалі не по насіннєвому розмноженню. Цей рік я не пробувала живцями, тому що, ну, по-перше, і саме основне, не було часу. Ось такий красень. Горець поліморфа. Далі йдуть в мене невдало посаджені, зразу кажу, це пінісетуми. Тут більшій половині тінь, і вони, ну, не зовсім гарно розростаються. Тому не встигла я їх прибрати звідтіля, але обов'язково це зроблю. Калина складчата росте повільно. От що повільно, то повільно. Ось вона сидить, вона була раніше куплена за горця і посаджена. Ну, мабуть, думає, довго думає. Вона ще не квітувала у мене жодного разу. Гарна, гарна. Вона вічно зелена і тому, ну, прикраса. По краю, по бордюрам посаджені хости, хости молоденькі, деякі посаджені тільки ось цього року. Живучка дика, вона має бути велика, велика, гарна. Ну, побачимо, що з цього вийде. Теж невдало посаджений деревій махровий жемчужниця. Так. Теж невдало, ну, як невдало? Я сподіваюся, що він все-таки набере росту, а можливо і ні, його тут заглушили. Він був посаджений не тут. Він був посаджений в парк, але його під'їли, зразу ж під'їли хрущі, личинки хрущів, і я перенесла його в тінь для того, щоб цей, ну, як би сказати, цей дерен відродився. Так, він відійшов, коріння майже не було, але в тіні при поливі він відійшов, і ось уже другий рік він мене радує, але бачу, що я його буду переносити. Город називається Гаухнальте. Гаухнальте, Гаухнальте, Гаухнальте. Назва така цікавенька. Це рутвиця або василисник. Він високий. Камера не показує, але він є яскраво-яскраво жовтим. Цвіте він літній, він цвіте не весною, так як бузковий, а цвіте зараз. Ось він такий.
Ну, цікавий. Я думаю, що він тут до речі. Так, далі залізняк. Досить нова рослина для наших садів. Я впевнена, що більшість із вас про нього нічого не чули. У мене він росте вже років 3, але цвіте ось вперше. Подивіться, який він цікавий. Залізняк. Ось. Дуже гарний. Раджу. Не розмножувала, не знаю. Він листя дуже гарне і гарно пахне. Таке ніжне-ніжне, мені здається, якоюсь випічкою. Щось таке знайоме. <clears throat> Скільки він квітує, я не знаю, але чомусь я читала, що він є декоративним, найдекоративнішим ще й після цвітіння з усіх рослин. Побачимо, що це з нього буде і як побачимо. Задоволена цією рослиною. Знову ж горці. Я думаю, багато хто з вас знає, що в мене є ціла колекція горців. Горець називається Gold Arrow. Чи Arrow. Arrow. Він жовтенький. Ось зараз покажу на фоні. Ось він жовтенький, декоративний і буде гарно квітувати. Поки що він ще не цвіте. Знову живучка. Це, я ж кажу, лісова, звичайна живучка, але я її тут посадила для того, щоб вона, ну, щоб менше росли бур'яни, скажімо так. Так, це теж горець, який називається Red Baron. Він цей рік в мене, їх було дуже багато, деякі з них пропали. Цей довго-довго думав, але все-таки відійшов і є. Це теж, ось подивіться, який він цікавий. Цвіте ось такими зірочками. Листочки дуже-дуже цікаві. Подивіться, які різні такі, ну красун. Дуже-дуже гарний. Називається Purple Fantasy. Purple Fantasy. Горець. У мене він був у пропозиціях. Ну, ще один кущик залишився там, я не доклала жіночці, пані Людмилі, тому на осінь він буде для неї. Не знаю, можливо, це і буду ділити. Той рік він начебто гарно дуже розростався, я думала, що він є агресором. Цей рік поки такого за ним не помічала. Так, теж хосточка. Далі горяночка дуже гарна на першому плані. Кремена. Хто купував у мене кремену? Ой, я вибачаюсь. Хто купував у мене кремену японську варієгату, то хочу вас заспокоїти, вона влітку дещо зеленіє. Вона яскрава, дуже-дуже яскрава весною, надяскрава, а влітку листочки, ну, ось такі плямки.
Вона є варігатність, бачите? Варігатність є, але не така яскрава, як була весною. Цей горець, він не такий агресивний, як його родич дикий, про якого я зараз розповім і приділю йому гарний, гарний такий відрізок часу в цьому відео. Далі йде гадючник, гадюшник чи гадючник. Ось він. Він квітує білим, ось він починає, ну, як говорила моя подруга, кашка. І є в мене дуже, ну, рослина, в яку я закохалася, це волжанка. Ось зараз я вам показую високу. Росте в повній тіні. Більше того, Дем'ян прийшов. Більше того, він в нас, ну, в мене тут в саду, він без поливу. У нас сьогодні Дем'ян дуже-дуже злий. Він рано завжди... О, і другий прийде. Він рано завжди снідає сметаною. А сьогодні ми, ну, якось прогавили і сметани не було. То ми йому пропонували все, що в нас було. Ну, перш за все, ми йому пропонували, він любить сало. Ми і сало йому пропонували, і корм. І що ми йому, а він сметана і все. Ну, прийшлось дати йому йогурта. <laughs> Скажу так, що трошки смакував, ну, але не сподобалось котеняті, кошеняті. Так, вертаємося до волжанки. Ось. Дивіться. Дьомик. Чесно, я її навіть не бачу. А, воно хвіст. Ай це. Ластовку зловив, представляєте? Така зла. Ластовенята в кубелечку. І тато з мамою їх годують. І скільки ми не відганяли його від них, він все рівно робить засади. Коли приходить чоловік і каже, вже ластовочка задушена. Ну, такий мисливець. Так, а це волжанка карликова. Знову ж невдало посаджена. Звичайно, вона звідсіля буде переноситись на передній план. Можливо, поміняється містами ось із залізняком Руселя. Його посажу сюди, а волжаночку посажу сюди. Вона рання, і тому вона перецвіла. Але не дивлячись на те, що вона вже відцвілась, подивіться, яка вона є декоративна. Ну ось це рослинка, в яку я закохана-закохана і хочу багато. Саме волжанки. Дем'ян, злазь!
Дьомік. Дивіться, яке зле. Дивіться, яке зле. А обскубане. Він сам пухнастий, а пішов на гульки, шерсть збилася і прийшлося цю шерсть всю вирізати. Подивіться, які бока, подивіться, які бока в нього лисі. Нічого, на зиму буде дуже гарний кіт, я покажу. Так, волжанки. Рекомендую. Рослини, ну, одні із найкращих для тіньового, ой, господи, для тіньового куточка саду. Далі йде у мене, це тільки цей рік посаджене, я вам вже про неї говорила, ось вона пішла вже в ріст. Це хто? Ви знаєте, я думала, це тільки моя хвороба. Коли береш до рук телефона, вилітає з голови все. Абсолютно саме елементарне, що знав, просто вилітає з голови. Так, це чемериця. А це Дьомік. Дьомік, ти злий, да? Зараз тато приїде і привезе сметану. Заспокойся. Так, це роджерсія. Це молоденький кущик роджерсії. Хочу сказати, що це моє, ну, в якійсь мірі розчарування, тому що я вважала, що роджерсія, коли я купувала з коричневим листям, то я вважала, що це листя має бути коричневе на протязі всього року. Ні, з весни воно дійсно коричневе стає, а далі воно зеленіє. Тут ось посаджена ціла така полянка. Хто це? <laughs> Да. Мабуть, треба закінчувати відео, тому що щось не то. Так, переходимо на гортензію. Гортензія плетюча, рожева. Що я можу сказати про неї? Ну, ось так покажу. Буду говорити. Якщо ви десь побачили гарну картинку із виткими гортензіями, не кидайтесь, не спішіть їх купувати і запрошувати в свій сад, і тим більше планувати якісь насадження саме із цими гортензіями. Це настільки рослина повільна, що не одне життя, мабуть, потрібне, щоб побачити її у всій красі. Я більш як впевнена, дивіться, як гарно виглядає на фоні, я бачу зараз, ось, дивіться, на фоні на фоні волжанки залізняк. Ну, взагалі, куточок вийшов, а далі ось, подивіться, а далі підхоплює горець.
Цікава композиція вийшла цікава, вона така в природному стилі, мені подобається. Критику не приймаю, мій сад. Що хочу, те роблю. Показую те, що я зробила, і те, що мені до вподоби. Так, далі про гортензію. Я планувала цю гортензію пустити ось на цю вербу. Ось гортензія і ось верба. Більше того, я її купувала з дворіч в трилітровому горщику, трьохлітровому горщику, вона була не малесенька. Вона вже у мене 3 роки, це четвертий рік уже буде. Результат нульовий. Що наростає, кажуть, довго вкорінюється, можливо. Ось вона пішла, оце такі прирости в неї. Ось. Коли вона вилізе на це дерево? Ніколи. Ну, я впевнена, що я цього точно не побачу. Ось. Такі прирости. Це за 3 роки. Плюс вона була не маленькою. І вона досить рідкісна, тому що вона має <clears throat> рожеве суцвіття. Це горянка, друзі. Ой. Так. Нас обіцяли дощ, щось пасмурно, дощу немає, сухо. Ну, сподіваємося, що все-таки він піде. Тепер рослину, на яку я покладала великі надії. Великі надії в тому плані, що вона піде рости ось на ті пустирі і зробить мені фон. Ну, коли я показувала її той рік, то мені сказали лопухи. Ні, це, друзі, не лопухи, це теж кремена або білокопитень. Я показувала, як вона прекрасно цвіте. Цвіте вона дуже, дуже гарно, вона пізніше в цвіту за кремену японську. І має вона ось таке листя. Я навіть не знаю, як вам його показати, але листя не просто ефектне. Зразу хочу сказати, що коли ви маєте маленькі садочки, запрошувати цю рослину до себе, це буде ваша найбільша помилка, яку ви можете зробити. Тому що це досить агресивна рослина. І на мій превеликий жаль, вона пішла рости не в смітники. Ну, я думаю, вона туди теж піде. Не в смітники, а пішла рости саме на окультурену землю. І вже вона, ось, показую, як вона, бачите, вже вона захвачує території Ті, які їй не належать. Звичайно, прийдеться обмежувати, прийдеться викопувати, прийдеться боротись з нею. До цих всіх бур'янів, до цієї всієї роботи, яку я маю, ну це, вам скажу, теж буде одна з великих робіт. Але вона мені подобається, тому іти по ній раундапом я не буду. Я буду все-таки її обмежувати, я буду якось з нею ось, ну, приблизно, хоча б приблизно хочу показати вам цього листка. Ну, тут точно можна маленьку дитину класти спати на цьому листочку. Шикарний. І завдяки ось цим листочкам я її точно нікуди не буду відправляти із свого саду. Ось. Ну. Така краса. Єдине, що можу сказати, що ось все-таки одна гілочка пішла і туди. І ось коли все це заросте саме цією кременою, я думаю, буде досить цікаво і буде вже більше поєднуватися ось дика природа із більш-менш свійською. Весною тут цвіте звичайна примула лісова і білоцвіт. Білоцвіт, примула, горянка починає далі підфачує. Тут є варієгатна конвалія. Де вона? А, ось вона. Я по ній ходжу. Ну, в неї варієгатність така не зовсім зараз, навіть я б сказала, зовсім ніяка. Але я велику надію саме покладаю на горянку. Ось. Горяночка, горяночка. Ось такий, це маленька частинка тіньового куточка. Роджерсія, василисник або, ну, рутвиця, кремени двох сортів, волжаночки. Дуже гарно поєднуються тут. Вони додають ось такий кольоровий ефект, це горці. І вони ростуть, ну, прекрасно тут ростуть. Дерен, залізняк. От мене вразив. Бачите, вони всі тут такі більш в спокійних тонах. Біло, жовтий, он, блідо-жовтий і горець білий теж. Ось такі. Ну і калина теж буде білим цвісти. Далі ось деревій теж буде білим цвісти. До речі, дерен теж білим.
А яка цвіте? Ну, ось не пам'ятаю. Горянка. Горянка, здається, рожева. Ну, вона весною, тому ось так. І ще показую ось теж жовтий. Ось такий куточок. Мені він подобається, він тут невеликий, але щось так. Дерен прийдеться звідсіля забрати, тому що його забивають інші рослини. А всі інші прекрасно себе почувають і гарне доповнення. Ось дивіться, зараз на фоні волжанки як гарно виглядає кремена. При тому, що він рідко дуже поливається, дуже рідко поливається, він гарно себе почуває. Тут все росте, ось у нас уже толком дощу й не було. Щось нібито було, але й не було. Але ось так. Ну, ще раз покажу залізняка Расела, Руселя, Руселя, залізняк Руселя. Ось такий він. Ну, гарно пахне. Я кажу, якоюсь випічкою. Ну, щось таке ніжне-ніжне. Ну, і ось навіть ця маленька волжаночка, яка переїде на перший план, навіть ось вже перецвіла, але має гарний вигляд. Ну, познайомили я вас ще з одним куточком свого саду. Мені він до вподоби, вийшло. Завдяки кременам тут практично не ростуть бур'яни. Ну, звичайно, тут піднімуться на першому плані ще хосточки. І я думаю, що в мене вийшло. А, тут ще біля горця. У мене там гортензія, але гортензія, як бачите, не дуже себе гарно почуває. Ну, будемо сподіватися, що вона відновиться, а ні, то ми її звідсіля заберемо і дамо можливість розростатися горцю і кремені. Ось така діляночка. Всім дякую за перегляди, всім дякую за підписки. Особливий привіт новим друзям. Рада знайомству. А всі мої старі друзі — це є надійні та надійна основа мого каналу. Отже, все буде наша Україна.